Привіт, мої любі друзі! Привіт з мого городу. І потішлива новина, як для нас. Сьогодні вночі пішов перший дощ. Нормальний дощик після ой, місячної жари. Місяць, мабуть, у нас не було такого нормального, гарного доща. Все був якийсь такий курячий. Але ж, дивіться, начебто й не було. Може, десь там в тіньочки, під кущиками, то це при тридцятип'ятиградусній спеки. Це просто жесть. Але дякувати Господу, що пішов нарешті хоч якийсь дощик, тому що, незважаючи на те, що поливаєш городину, але все одно так, як полиється з неба, воно все одно не так. Так, чого я прийшла? Я прийшла на город вибирати огірочки. У мене вже є огірочки. Ну, огірочки є, тому що ми всю дорогу їх поливали. Якби ми їх не поливали, то... Але такі вони в болоті стоять. Але нічого. Вода вимиє. Я не знаю, як чи у всіх, ну, це такі сорта, що Пучині. Голландський сорт Пучині. Бачу, що у них є огірочки. Тут завізі багато. От, підживлювала, по листу підживлювала, під корінь. Ой, що я таке не робила, не знаю. І дріжджами, і всякими пакетірованими, і, ну, слава Богу, дякувати, щоб не наврочити сама собі. Хочу вибрати. Отакі вже можна вибирати. Вже два з'їла. Це перші. Так, перші огірочки. Буду з урожаєм. Консервний цех відкривається. Бо треба буде консервувати їх. Вони такі маленькі, саме підуть в баночку. Класні. Саме добрі. Вибираю, тому що приїду через декілька днів вишню обривати. От. І вони будуть вже як кабани лежати тут. Тому хочу вибрати. Але в болоті, але ж яка смакота вже своя. Бо вже надоїли ці базарні огірки, якщо чесно.
Так, трішечки затишу. Боже, які в болоті, ну вже руки прям. Ну така. Пішла на другу сторону подивитись, то в мене на одній стороні є, і ще в мене на другій. Так, накривала трохи сіном. Бачите, накрила, тут трішки волога зберігається, тому що іначе. А тут ідуть такі довгенькі. Я їх накрила зараз. Салатні. Отакі вони. Класні такі. Такі прикольні. Це не китайське чудо, чи як вони? Зараз гляну. Китайське чудо. Да, китайське диво. Ой, який красень. Накрила його сіном. Ох, який здоровий. Який вже десь більше з десяти сантиметрів. Такі красунчики. Так, ну все, хай лежить, відпочиває, росте. А я пішла вибирати огірочки. Зараз виберу, вам покажу. Так, моя дитина забила мамі палочки в томатики. Треба попідв'язувати, це треба все сапати ще після доща вночі, то такі вже манюнькі є, як перепеліне яйце. От, ще буду підв'язувати, в мене є робота. Але треба сапати це все. Так, ладно, йду працювати. Звечоріло, можу вам щось показати. Трояндочки мої, біла. Типу переквітали. Нема вам що показувати. Так, моя яскраво помаранчева превращається в жовту. Не любить вона сонця. Вигорає. Не дуже красива. Така. Це мені подобається. Така в неї квіточка. Така з тої сторони зелені. І кропила від шкідників, і все одно мошки лазять. Така гарнюня. Дуже гарна в неї квіточка така.
Красуня моя. Так. Юка починає. Так, ромашки мої заквітували. Лілія моя гігантська. Тільки навесні її посадила, тому вона така не дуже велика. Це має бути велика квітка дуже. Так. Ромашки. Хоч легше дихати стало. Цей рік теж так все якось. Трояндочка, яка переїхала пересортом, але гарна. Такий в неї малиновий колір. Колір фуксії. Ця вже переквітувала. Ну, в секунді все. Не встигаєш. Все, ці вже треба чекати нових бутонів. Все поливаю, ну, дякувати Богу, пішов дощик вночі, то якось трішечки все ожило. Похоже на Вільям Шекспір, або там ще є один сорт, я забулась, як він називається. Ну, гарно. Непогано тримається квіточка на сонці і під час дощу. Тому непоганий сорт. О, починають комарі. Одне іншого змінює. Що в мене є? Соняхи починають. Бідні. Соняхи мої трішки поживали. Самосівом. Я їх не сію, колись не сіяла раніше, і вони так самі по собі насіваються різні сорти. Такі. Такі, такі, коротше, різні. Бачите, які дуже гарні. Це декоративні. Такі є.
Такі. Я люблю, вони трошки тінь дають, але хоча вологу тягнуть на себе. Красені ці. Так, ну от тако йдеш по стежечці, і воно так гарно тінь. Так, лаванду мені треба зрізати додому. Квітує капець, як шикарно. Боже, ж легше дихати. Все повигорало. От нема вам що показати. Всі бідні оранжерії, все бідне повигорало з цією жарою. Лаванда. Сорт Хемус. Імператриця. Імператриця в фарах. Красуня моя. Гарна троянда. Така, вона теж не любить сонце, все вигорає. Всі квіти. З такою спекою хто витримає? Всі. О, бідна зламалася. Червона красуня. У мене дві червоних. Ця вже теж треба зрізати відцвівші бутони, тому що воно обсипається і негарно, мені не подобається. Так, тільки пішов дощ, розпускаються мої красуні. Така на відео якийсь кремовий колір, а так вона така світло-помаранчева. Помаранчево-персиковий, якийсь такий дуже гарний колір лілії. На жаль, сорту не знаю, він в мене дуже давно. Красива. І розмножується гарно. Не всі цей рік будуть квітувати чомусь. От. Деякі переквітували, деякі в бутонах. Чекаю, поки розпустяться всі бутони. Примадонна, трояндочка. Дуже класний сорт.
Все, треба зрізати всі бутони. Все вже негарно. І от така азіатська красуня розпустилась. Пахне гарно. Назва Латвія. Азіатська лілія, а Латвія. Це начебто в епіцентрі брала. Ось така красуня. І от така заквітувала. Дуже гарний колір. Трояндочка. Так, спаржа потрошки є. Це жовта. Так, молоденька ще. Скільки її бо поливали, тому там ще зелена на тій стороні є. Так. Так, ще в мене зелена ось є. Небагато. Зелена і жовта. Таку нарвала, ну якраз на один раз поїсти. Щось додати. Якесь рагу, наприклад. Наприклад. Все, от маленьких багато цвіте. Ну, от така квасолька спаржева. Це в мене тут кінза, гострий перець і базилік. Де-не-де. Тако в мене тут асорті. Там баклажани, там теж гострий перець. Тут ще брокколі пару штук. Ще й три помідори всунула. Ну, таке. Кінзу не дуже я, але десь якийсь соус, от її класно додавати, якщо робити.
Так, ще мені сьогодні по плану чесник вибирати. Якісь вродив, якісь не дуже, що не всі викопали сорти. Вон такий один ящик, другий ящик. І ще отам третій стоїть ящик. Все, приступаю, працюю і покажу вам, скільки в мене і який він. Почистила я свій урожай чеснику. Не всі сорти, правда, в мене такі почищено два сорти майже. Тобто я собі висновки вже зробила, який сорт. Ще два в городі є. Ну, там потрішечки, по пів кілограма я купляла, садила. Ще два в теплиці, коротше, в мене п'ять чи шість сортів, щось таке. О, це сорт моєї мами. Я не знаю, як він називається, я його саджу вже руками. Він без стрілки. Ну, непоганий. Щоб сказати, шикарний, ну, непоганий. Це самі такі я перебрала. От тут в мене два ящичка такі самі більші. О, а мілкі оставила на консервацію, таку там наїсти. О, ще подивлюся, як інші сорти. Скажу вам ще за інші. Ось мій сімідор. Ну, такий не дуже. Я його купила на базар. Пробувати, як він теж без стрілки. Саме більше вибрала, думаю, що потім його на посадку на осінь. Ну, такі я знаю. Ну, от три головки, такі самі більші. З серединкою вони. А це в мене такі таку консервацію, такі. Я різні, бачите, маленькі. Є кондиція, коротше. Ще в мене в теплиці тут сохне. Зібрали. Отакий. Це озимий. Купила в одної жінки. Він наче йде такий на чотири зубця. Здоровий. Тобто в ньому серединки немає. То він ще поки мене лежить тако вибраний. О, і ще в мене ярий є. Ярий часник, але я його садила на зиму. Ну, такий. Такий середній. Як яка головка. Так. Ну, цей рік з часником трошки. Бо той рік в мене часника зовсім не було. Ще хочу подивитись, в мене є сорт харківський на городі, там рядочок, і рядочок в мене ще сорт жеребець. Голландський сорт. Ще не знаю, які там головки. Один вибрала сорт жеребець. Ну, такий собі.
Тут трохи його вибрала до дощу, то нормальний, не розсипається, трохи після дощу, то такий, ну не знаю, поки нічого не можу зробити, якісь висновки. Треба садити ще на наступний рік, а з наступного року тоді буде видно по всім сортам. Ще показала, забулась показати вам один чесник харківський, я його вже викинула на гору, щоб сох. Тому, ну, той непоганий. Непоганий, такий з фіолетовим теж відтінком. Так, і зараз цибулю ще покажу. Так, сьогодні двадцять четверте липня. Я вже потрошки вибираю цибулю. Вже ото все вибрала, осталося тому в кінці капелюську. І ще в мене голландська осталась, біла і фіолетова. А це вже я трішки перебрала. Це от майже закінчую цей сорт Шекспір, тому буду вам знімати відео, наверно, в одному відео об'єднаю декілька відео, щоб не затягувати по багато раз. По декілька відео, щоб не виставляти, а в одному виставлю і чесник зразу. Я вже його вибрала. От, як який сорт, звісно, чесника по розмірам, але цей рік непоганий. Є які нові в цьому році. Поки звикаю до моєї землі, не знаю, поки не буду передчасні висновки робити. Посаджу ще на наступний рік. А на той рік я вже собі зроблю висновки, який краще чесник, який не краще для моєї землі. У мене земля чорнозем, тому не піщана, не глина, а просто чорнозем. Тому не все родить. Але бур'янець родить. Портулак – це просто кошмар. Ніякого бур'яну більше немає, тако інші подекуди, а портулак – це капець. Цибуля цей рік непогана. Не, не, не непогана і не офігенна. Ну, непогана. Хороша. Така різна є. І більша, і менша, є манюня така. Ну, в общем, так дякувати Богу, що і такий маємо урожай, що є своє. Геть з пеплом усьо. Бачите, видно. Садила в ямки, не в ямки, в грядки пепел. Геть з пеплом викопалась. Тому не знаю, і дощі посприяли, і пепел, наверное.
Так, все, заболталася з вами, працюю. Все моя цибулька. Це таки вибрала один сорт, великий такий ящик, і ось. Все, ще в мене голландська біла і фіолетова залишилась. Ну, та ще може побути трошки. Ще нарвала календули трішки. Я небагато її рву, потім додаю в чай. О, помила її, тепер хай сохне. Нарвала ще додому собі укропчика. Ось таких в мене два сорти є. Один сізий, другий зелений. Я вже перед цим збирала, заморозила, але дивлюсь, такий гарний, що, думаю, має пропадати. Помию, висушу і поріжу в морозилку. І буде на зиму дуже гарно тако додати його кругом. Пакувалася я додому. Ось скільки маленькі нарвала. Кілограма два десь. А під низом, під низом огірки. Теж таке невеличке відеречко, літра на три. Так, все, їду я додому. І от таку красу я собі нарвала. Пучечок такий. Це з одного корчика. І, звісно, я його не, всі, не всього зірвала, бо вже спішу їхати. От така краса. Всім до зустрічі!